В Єрусалимі відбулася подія, яка вплине на дуже-дуже багато насправді подій, пов'язаних з Україною, друзі. Я зараз вам все поясню і покажу. З вами український історик Олександр Алфьоров. В першу чергу хочу зауважити, що в X столітті в Києві з'явилася, принаймні фіксується, єврейська громада. Єврейський народ був присутній в історії України завжди, і ми говоримо не тільки про присутність там, пов'язану з купцями, але, наприклад, і пов'язаний з українською аристократією. Були роди, які походили з євреїв, і, зокрема, наприклад, дружина Пилипа Орлика, автора першої конституції, вона була донькою полковника Герцика, який був за походженням євреєм. Ще цікаво, що з Україною пов'язано такі історії, як, наприклад, те, що в Україні за часів незалежності в 1918 році, 20-му, було міністерство в єврейських справах. Перше і єдине в світі до здобуття державою Ізраїль незалежності. Зокрема, і на українських банкнотах писали українською, польською, їдишем, російською мовою. Але, що найцікавіше, єдиний штурмовий полк української Галицької армії, яка входила до складу Української Народної Республіки, був з добровольців євреїв, які, до речі, потім виїжджали з Одеси в 1920 році від тих самих росіян-більшовиків і їхали на територію британського контролю, де потім будували державу Ізраїль. Але тепер, що я вам хочу продемонструвати в Єрусалимі. Друзі, сьогодні, 3 грудня, відкрили в Єрусалимі пам'ятник жертвам Голодомору. Це надзвичайна подія, яка залишиться на все наше з вами існування як одна з дуже важливих подій. Поясню, що насправді в Єрусалимі відкрили не просто перший пам'ятник Голодомору, відкрили взагалі в цілому перший пам'ятник, пов'язаний з Україною. Хоча в світі є дуже багато, десятки пам'ятників Голодомору, але в Ізраїлі це вперше. І що важливо, це Єрусалим, який, ну, є сакральною столицею не тільки трьох різних релігій, конфесій, але є столицею держави Ізраїль, яка має величезну трагедію, пов'язану з геноцидом через Голокост. І от сьогодні ми говоримо цим пам'ятником, що і в Ізраїлі визнають, що росіяни, не тільки німці створювали геноцид, а що й росіяни, комуністи-більшовики створювали геноцид через голод. І, зокрема, це дуже видатна подія, яка знайде свої відгуки в міжнародній площині вже невдовзі. Дякую вам.